Всім привіт! Мене звати Настя і я йду за черепашкою і відкриваю свої накоплені герої. Призиваю, призиваю Клео, Акота та Кроворіга. І я відкриваю уламки. Мені не вистачає тисяча сімсот балів. Сподіваюся, що буде Лега, тому що вона мені потрібна. І це хороший знак, що мені випала повна десятка. І зараз відкрию швидко. двісті балів. Щось не густо вони дають. А мені потрібно тисяча сімсот. Піде на плюс один, триста сорок, мінус триста сорок і відкриваю. Без ікс два відкриватися це щось. Всі свої уламки назбирані, ти про них забудеш. І мені приходить мельга, але вона хороша, але в мене є, піде на плюс два. І я відкриваю, сподіваюся на героїв із е, частинок на Мікагі. Мені залишилося всього дві штуки зловити. Падають ті, але не ті. Але буде багато корму.
Все. Я більше відкривати не буду. Хороших героїв мені не дали. Я могла б всі відкрити, але не буду. Бо ще потрібні уламки на друге злиття. Можливо, наступного разу буде краще. До зустрічі у новому відео.